Вітаю! Ситуація наступна. Періодично до нас звертаються за консультаціями з приводу того, що в період шлюбу, наприклад, батьки дружини надавали гроші, і поки будувалася в новобудові квартира, ці гроші сплачувалися за рахунок батьків, наприклад, дружини. І це все оформлювалося, наприклад, там договір або на дружину оформлювався, або оформлювався на чоловіка дружини. Тобто ця вся квартира, вона була задумана для того, щоб потім перейшла у власність сім'ї. Завершується будівництво, будинок вводиться в експлуатацію, квартира переходить у власність і користування сім'ї, але через певний час щось іде не так, і чоловік з дружиною вирішують розлучитися. І тут постає питання, гроші ж були батьківські, і батьки вимагають повернення грошей і говорять, що це начебто особисті гроші дружини, і як довести взагалі, що це гроші були не чоловіка та дружини, а гроші надавалися батьками. Для того, щоб ви розуміли, все майно, яке в нас створюється, яке купляється в період офіційного шлюбу, за чиї б гроші це все не відбувалося, якщо не було певних договорів позики, оформлених, наприклад, у нотаріуса, або не було розписок, які бралися між батьками і донькою, то довести, що гроші, які вкладалися саме в квартиру, що це було батьківські гроші, наприклад, дружини, неможливо. Тобто, ви маєте для себе розуміти, якщо ви, як батьки, хочете, наприклад, вашій доньці або вашому синові, щоб в них було, ну, в нової молодої сім'ї було майно, але ви розумієте, що ну, незрозуміло, як складеться життя, і ви не хочете, щоб потім ця квартира ділилася навпіл з новою дружиною або з новим чоловіком, ви, мої друзі, маєте розуміти, як правильно тоді оформлювати документи, що ви фінансово вкладаєтеся в цю квартиру. Варіант один. От, одразу підписати, оговорити, підписати і завірити в нотаріуса договір позики на ту суму, яку ви видаєте подружжю, за які гроші потім купляється відповідне майно. Варіант два. Оформити розписку правильної форми, щоб ви потім могли, наприклад, в судовому порядку подати там до вашої доньки, а до вашого сина, це нормально подати для того, щоб вам повернули відповідні гроші. Якщо ви це одразу продумаєте наперед, не буде у вас таких емоційних гойдалок з приводу того, коли ви вкладаєтеся, вкладаєтеся, вкладаєтеся в майно, подружжя прожило два роки, рік, три роки, навіть може народитися вже дитинка, а потім подружжя розлучається і оцю нову квартиру, як тузик грілку, шматують як можуть, подають до суду. І, в принципі, це а, правомірно, тому що це майно отримане в період шлюбу, воно ділиться навпіл, незважаючи на те, звідки брались гроші. Тому що довести взаємозв'язок, що батьки на словах давали певні гроші, в суді, ви розумієте, має бути фактаж, підтвердження. Якщо немає розписок, якщо немає нотаріально завіреного договору, позики, то ви не доведете, що батьки давали гроші, розумієте? Тому, будь ласка, якщо ви хочете дати вашим дітям гроші, або ви як син або донька берете у ваших батьків гроші, і ви не розумієте, як складеться у вас майбутнє з вашим чоловіком або дружиною, будь ласка, продумайте правильне оформлення, як ви берете, хоч і у ваших батьків, рідних батьків, як ви берете гроші. Тому що, як ви вже багато хто зараз проходить курси фінансистів, особистого фінансового статку, розвитку і таке інше, але всі забувають основний момент, що коли ви берете навіть один одного у родичів гроші, це варто правильно завіряти. Особливо, коли ці гроші потім йдуть до вашої новоствореної сім'ї, і вам там за ці гроші щось треба оформлювати і купляти. Ви маєте розуміти, що все майно, яке купляється в період шлюбу, воно автоматично є спільним майном. І потім в суді вам треба буде доводити, що ця, це майно було куплено за ваші особисті гроші. А особисті гроші це які? Ну, для прикладу, ви брали, вам давали там, особливо там, на певні нужди позику, та, певну суму з моменту, щоб ви її повертали. Якщо це офіційний шлюб, то там має бути дозвіл офіційного чоловіка або дружини. Тобто про це знає і друга половинка. Чому я вам кажу про договір, який завірений нотаріально, тому що це все фіксується, це все оформлюється. Така сама історія в нас з розписками. Тобто ці всі штуки, вони мають бути вже заздалегідь зроблені.
І саме в ті дати, коли передається кошти, бажано тоді це все і оформлювати, а не тоді, коли вже пройшло десять років з того моменту, коли використані були гроші. Да? Наприклад, ви, ваші батьки продали спадок і віддали вам всі-всі гроші готівкою. Ви купили квартиру, а потім ай-яй-яй, на вас подав колишній чоловік або колишня дружина, давай ділити все майно. А ви перебуваєте в шоці, тому що ваш весь спадок, який був на ваших батьках, пішов на купівлю нової квартири. Звичайно, це емоційно складно зрозуміти, чому так відбувається. Тому щоб у вас була ця вся історія підготовлена, щоб ви були морально і правильно юридично готові, будь ласка, зрозумійте, як би це вам дивно зараз не звучало, варто, коли ви у ваших батьків, або якщо ви є батьками, які даєте своїм дітям гроші, великі гроші, не тисячу гривень, а даєте гроші, наприклад, на купівлю е, спільного майна, яке буде потім ділитися з другою половинкою, або з чоловіком, або з дружиною ваших дітей, то ви, будь ласка, це все оформлюйте одразу передачу грошей не так, що надали готівкою, а документально. Все буде гаразд, буде сім'я довго жити, слава Богу. А якщо буде не гаразд, всяке в житті буває, то ви хоча б будете вже підготовлені і у вас все буде належним чином оформлене. Тоді буде менше проблем довести вам, що це квартира куплялася за певні гроші і що треба їх повертати. Якщо повертати немає чим, то можна буде замінити це наданням у право власності частки від конкретного майна, а не просто так віддали там величезну суму грошей, а потім виясняється, що вам треба ще вашим дітям в судах доводити, що це були гроші не конкретної там людини, да, особи, тобто це не було спільне, спільні гроші сім'ї молодої, так, а що це батьки давали. Тому що потім, повірте на слово, як сімейному адвокату, який займається цими справами вже багато років, понабачилося немало таких історій, коли батьки вкладаються, діти прожили там декілька років спільно у шлюбі, а потім це все шматується. І батьки потім в шоці, і п'ють і валер'янку, і барбовал, і так далі. Просто щоб такого не було, будь ласка, одразу, це ж не складно, правильно? Обговорили це, оформили правильно передання грошей, тоді, будь ласка, і ви будете спокійні, і ваші діти будуть розуміти, що вони мусять повертати гроші, що це ви не просто так їх надали. Але, ну, якщо ви готові віддати, розумієте всі наслідки, що може бути такий розподіл в судах, і потім ця квартира, на яку ви, не знаю, там всі трактори попродавали, всі продавали свої там паї, квартиру десь там в Черкасах і так далі, а потім ви розумієте, що починається розподіл цього майна, розумієте, якщо ви не оформляєте передачу правильно грошей, ну, трошечки буде нервів, ну, комусь не трошечки. Тому Ще раз повторюся, якщо ви хочете надавати дітям гроші великі на купівлю квартири, ще когось, і вони перебувають в шлюбі, маєте знати, що це майно потім буде ділитися навпіл або з чоловіком, або дружиною вашої дитини. Тому варто це убезпечити і на майбутнє це все описати і завірити правильно. Не давайте, будь ласка, великих грошей без оформлення документів, навіть не зважаючи на це, що це є ваші діти, або якщо ви як дитина ваших батьків берете у ваших батьків гроші, маєте розуміти наслідки, що ваш чоловік або ваша дружина потім буде все одно хотіти відсудити свою частку через суд. Добре, друзі, дякую, що дивилися мій ефір. В кого як будуть ще уточнюючі запитання, будь ласка, пишіть. Будемо відповідати. Всім бажаю мирного неба, наявності світла інтернету і тепла. Тримаймося! Всім бажаю вдалого вечора. На все добре!